Христу. Радий бачити в милі лиця. Е, всі, хто сьогодні прийшли, хто побороли якусь там, може, не, неохоту, бо я думаю, що вона завжди зранку щось приходить, ця неохота. Але Бог сильніший і дає нам велике бажання. Амінь. І ми тим бажанням рухаємося. Сьогодні е, хочеться привітати всіх батьків на цьому місці, які сьогодні День батька в Україні відмічається. Ми прилучаємося до, до цього. Як церква ми вітаємо всіх, хто онлайн дивиться, і всіх, які батьки, які постраждали, які втратили е, своїх дітей на сьогодні, в кого в полоні діти, хто з батьків в полоні. Хай Бог поможе і визволить, і допоможе всім-всім батькам, які на фронті сьогодні, які теж взяли е, на себе цю сильну відповідальність, якою ми сьогодні захищені в якійсь мірі. Та. Тому дякуємо всім, всім, всім батькам. Батькам, які були, які нас виховували, дякуємо, вирощували, давали нам те, що, можливо, необхідно було в нашому житті. Дякуємо батькам. Амінь. Хай Бог благословить, щоб батьки ще були здорові, сильні і благословені усі. Отці. Знаєте, у нас є самий головний батько. Він теж, ми співаємо Авва Отче, так? Авва Отче. Авва – це якраз по-єврейськи Отець. І батько, який нас породив, який дав нам е, неймовірні речі. Але хочеться сьогодні два слова так на початок почати з... Е, ми розуміємо, що хтось замічає в цьому світі, а хтось не замічає щось. Хтось бачить, а хтось не бачить. І от сьогодні, може, така, е, така тема побачити, побачити і пізнати. Побачити і пізнати. Можливо, так напишемо на цій. Та. Побачити і пізнати. Ми, ми відео монтуємо, там кажемо, побачити і пізнати. Е, Луки, двадцять третій розділ, тридцять восьмий вірш. Луки, двадцять третій розділ, тридцять восьмий вірш. Був же напис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським. Написаний це цар юдейський. Один із розп'ятих злочинців став зневажати його і говорити, чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався і той, і другий, і той другий, і докорив йому, кажучи, чи не боїшся ти Бога, коли сам на те засуджений?
Але ми справедливо засуджені і належну плату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: споглядай мене, Господи, коли прийдеш у царстві своїм. І промовив до нього Ісус: по правді, кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Слава Богу. А чому слава Богу? Ну, Богу завжди слава. Але я маю на увазі, що слава Богу, що є люди, які в цьому світі пізнають Христа. Ви знаєте, за часів, коли Христос ходив по цій землі, не всі пізнавали Його, згідні? Пам'ятаєте, він, він учнів запитався, а ну, за кого мене мають люди, та? Потім запитався, а за кого ви мене маєте? Ну і деякі затруднилися, і Петро сказав, Син Божий. Але що цікаво, кого вони бачили, учні? Якого вони бачили Христа біля себе? Вдягненого, гарного, причесаного, красивого, е, який давав гарні слова і все інше, все правильно. Ну, в такого легко вірити чи ні? Ну, в якійсь мірі, та? Одні вірили, інші ні. Але що цікаво, я хочу одну таку, такий контраст, таку паралель, паралель провести. Тоді, коли він висів на хресті, верніться думками, тоді, коли він висів на хресті, ви уявляєте, в якому він стані був? Ну, уявіть візуально, наскільки е, він виглядав. Ну, чому, чому так написано, що він був погорджений, та? п'ятдесят третій розділ Ісаї, е, Ісая пророкував, що він буде зневажений і погорджений, та? І там було ким гордити. Навіть люди допускають, що він був без одягу взагалі. Це ще гірший сором він приймав. Тобто, ну, як ви уявляєте, людина, яка прожи, перейшла, Пилат хотів зробити таку, е, такий маневр, е, зробити крок, типу, щоб його наказати і відпустити. Це була його думка така людська. І був план, він попробував. Ну, вони провели через римських воїнів, вони його, їх, його дуже кріпко на, наказали, і ви пам'ятаєте, що там було написано, що вінця клали, потім е, плечі практично роздирали тими е, батогами спеціальними з, з такими насадками. І от він отак, в такому вигляді, от весь в тих потоках крові, ну ж ніхто там не, біля нього не ходив і не витирав те все, знаєте, там би, ми б, якась людина знайшлась би, там протерла би, промила би. Нічого ніхто не промивав. Отак, як він був, так його повісили. Згідні?
А тепер подумайте, хто краще виглядав? Цей злочинець, якого ще не, не, ну, і на нього не натягали це, не, не, не били його там, ну просто наказали, суд був такий, на хресті померти, все. І він висів, праворуч чи ліворуч. Ви, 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 ви тільки що читали, так? Тепер, хто краще виглядав? Злочинці чи Ісус? На жаль, так. Виявляється, що цьому, е, а тепер було сказати, кому тяжче було повірити? Учням чи цьому злочинцю, який висів і дивився на цю людину, яку було побито, зневажено, навіть опльовано, так можна сказати, тому що перед тим вони, вони на нього, ну, зневажали його. Це. І навіть висівши на хресті, люди кричали: якщо ти сам, якщо ти Месія, то давай спаси себе, спаси те. І оцей цей другий злочинець приєднався до тої маси. І тільки один голос звернувся до Ісуса: Господи. Це, ну, я не, не знаю, як ви... Я просто собі десь аналізував раніше, ще, вчора ще раз задумався, кого він бачив в Христі, в цьому розбитому чоловікові, оббитому, е, весь в крові залитому, знаєте, як він у ньому міг побачити, кого він у ньому міг побачити, так? Як важливо в цьому, в цьому взагалі нашому житті, в будь-якому часі побачити Христа і звернутися до Нього. Зрозуміти, що е, десь, що така була плата. Я, е, знаєте, він перед тим це все говорив. Я не знаю, хто сказав цьому злочинцю. Можливо, він сам був свідком одного із проповідей Ісуса Христа. Тому що без слова не буває, знаєте, дії. Тобто, десь з чогось він зробив висновки. Віра являється від слова, правильно? Він почув це слово, він увірував. І, здається, неможливо було вірувати. Все говорило про те, що цій людині, що ти довіряєш? Кому? Тому що помирає. Помирає чоловік, то й все. Тим більше, що в такому вигляді страшному. Ну він звернувся і сказав, той, той зневажив, цей звернувся і сказав: Господи, Господи. Він пізнав в Ісусі Христі Господа, він пізнав того, хто мав його спасти. Він каже: Господи, спогадай мене. Він не просто сказав пане, та? Він не просто сказав е, сила, а він сказав, він, він почув, зрозумів, що в його владі Помогти йому в тому віці. Дивіться, як далеко і глибокі були думки у того злочинця, який звертався до Христа, чи ні? Це сильно. І ми в різних моментах, Боже, знаєте, навіть час, коли він висів, цей злочинець на хресті, вже був такий час, що вже не було щось міняти, та? Но він, він повірив у вічність, знаєте, він дивився далі. І сьогодні, може, <clears throat> у нас різні ситуації в нашому житті, різні моменти нашого життя. Як ми е, дивимося, знаєте, одно, одному пророку е, Бог запитався, як ти бачиш? Що ти бачиш? На що ти дивишся? Який, який вигляд того, що ти бачиш? Так? Я думаю, чи, чи нас Бог не питає одного дня, чи не питає взагалі. Хай сьогодні ми зараз будемо прославляти, ми зараз будемо молитись, ми зараз будемо співати. То щоб ми розуміли кожного разу і нагадували, що якщо цей злочинець побачив Христа, ну, Месію Христа у цьому чоловікові, пізнав його, скільки більше ми маємо в будь-яких моментах пізнавати і віддавати йому честь. І розуміти, що в його владі пустити нас чи ні, провести нас в рай, та? І почути, сьогодні будеш зі мною в раю, або ні. Амінь. Давайте встанемо на ноги. Господи великий, ми дякуємо Тобі.